Вітаю вас, мої друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? І хто малює на вікні, розкажіть но ви мені. Так, вірно, це зима, мороз. Давайте поглянемо на вікно. Які чудові малюнки намалював мороз. На що схожі ці візерунки? Хто їх намалював? Що утворюється на вікні? Діти, як ви думаєте, що буде з водою, якщо її винести на вулицю за морозної погоди? Що стане з калюжею під час морозу? Що буде з ручками на прогулянці, якщо забути рукавички? Що робить мороз із річками, ставками, озерами? На що перетворює мороз водичку, яка капає з даху? Як може мороз змінити скло на вікнах? Давайте ми з вами уважно подивимось на картинку і з'ясуємо, як швидше перетворити грудку льоду на воду, якщо покласти її в рукавичку, потримати на долоні, поставити тарілочку з льодом на батарею чи потримати в ложці над полум'ям свічки. Отже, якщо покласти грудку льоду в рукавичку, льод відразу розтане та перетвориться на воду? Вірно, ні. В рукавичці льод буде танути довго. А якщо ми льод візьмемо в долоньку? Так, в долонці льод розтане швидше, ніж в рукавичці. А якщо ми поставимо тарілочку з льодом на батарею? Так, звичайно, через деякий час льод розтане.
А якщо ми потримаємо льод в ложці над полум'ям свічки? Над свічкою лід у ложці тане швидше, тому що температура полум'я вища. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Веселої вам прогулянки та до нової зустрічі!